Всіх вітаю, шановне товариство. Зараз хочу записати для вас відео, як я будую пістол на базі AR-15, тобто AR Pistol в калібрі 5,56. По ходу буду вам розказувати просто, чому я так вирішив саме будувати, а не купувати вже готову гвинтівку AR-15. А саме побудувати її з усіх запчастин, майже з усього, що ви тут бачите. Ну, ще там в дорозі просто йде болт і BCG, Bolt Carrier Group. І, ну, в мене є такий самий, я з іншої моєї, з попереднього мого білда. Я візьму звідти протестувати, а через декілька днів прийде вже новий, я поставлю сюди новий. Тож, давайте почнемо. Я по ходу вам буду просто показувати і розказувати, що це буде. Так, це Lower Receiver від Aero Precision, як ви вже всі побачили. Ambi. Кнопка Bolt Catch, Bolt Release. Кнопка скиду магазину зліва. І Bolt Catch, Bolt Release справа і кнопка збросу. Хочу також зауважити, якщо ви побачите, отам внизу така зелена пімпочка, що мені дуже подобається на цьому ресівері. Зелена пімпочка, це з цього боку підкручується такий типу гвинтик, на ньому пластикова, я не знаю, що вона, мабуть, пластикова, викручується вперед і тисне на апер, що допоможе просто зняти оцей люфт між апером і ловером, коли, ну, взагалі на арках це нормально, але тут можна це відрегулювати, його майже не буде. Ну, я вам покажу потім. Так, давайте поки що це відкладемо в сторону. Так, швиденько просто покажу. От такий буде muzzle brake. Ну, це типа який він flash hider. Дульний тормоз, радіан, ручка заряджання, руківка B5 в чорному мультикамі.
Це такий, це не приклад, це як називається Pistol Brace. Тобто, якщо ви будуєте коротку гвинтівку, а саме пістол, то ви маєте використовувати саме отакий приклад. Ну, це не приклад, це прям Pistol Brace, він зроблений, може, вже дехто знає, типу сюди руку треба вставити, воно розстібається, на руку надівається, щоб можна було стріляти як з пістолета, а не з плеча. Ну, можна і з плеча. Так. Це LaRue. Двохстейджовий тригер, курок, рівний. Тоже потім покажу. Так, це B5 пробка для руків'я, щоб можна було туди батарейки покласти. Це амбідекстерні запобіжник наліво-направо. Це dust cover, кришка, яка закриває доступ до болта, екстракційне вікно. Це буфер отакий, трубка буфера Receiver Extension Strike Industries. До речі, подивимося, не знаю, як він буде, чи стане на нього взагалі той Pistol Brace, який в мене є. Подивимось. Це також Strike Industries, Castle Nut. Це гайка, та, що стає на буфер, на трубку буфера віддачі. Отака новиночка, подивимося, як покаже себе. Це takedown pin від Strike Industries. Це вже на мою іншу гвинтівку, на першу буде Magpul Dust Cover я заміню також, бо мені не подобається металева Milspec, вона трошки така стукає, ну, просто не подобається. Ціна там не така велика. Це також я хочу замінити Geissele Bolt Catch кнопка Bolt Release. Бо там також стоїть Milspec на моїй першій гвинтівці, і вона мені просто не подобається. JP пружина, яка стає в буфер віддачі, я вам покажу. Це замість того будемо встановлювати. Дуже цікава річ, цікаво, як буде працювати. І ось одне із самих таких важливих. Отакий upper.
Це 11,3 дюйма Ballistic Advantage 223. Це покращена версія з кращим рампою подачі, якщо ви можете побачити. Якщо вам так зробити, щоб вам видно було рампу подачі. Вона так з прорізями, щоб краще можна було подавати. І ось, до речі, цей dust cover, який я також потім заміню на Strike Industries. Бачите, нічого немає. Навіть нічого немає на дулові, воно закрите. І ну давайте про upper, це дуже цікаво, і я вам потім розкажу, і чому я вибрав саме цей upper, і ствол. Ну, взагалі це така тема, про яку навіть можна окремо говорити.